Слава Україні!
Доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Як живу я і моя сім'я, Надюшка, Віруш... Ой, не туди, Вірушка. На передню камеру знімаю, трошки шиворот на виворот, трошки не встиг засняти відео. Хотів зробити відеозвіт. Вчора Надюшка грузила з батьком дрова. Сьогодні приїхав дядько Герасим, поїхав на пікарню, повіз дрова. О, каже, забув телефон. О, треба було йому документи дати на прицеп. Ну, ми зараз будемо їхати в ту сторону з дівчатами. Відвеземо Оксані Коваленко комбікорм, так як у неї чоловік служив в Збройних силах України. Ми трошки їм підсобляємо в цьому плані. Раніше він сам собі робив комбікорм для кроликів і на продажу. Ну, а на даний момент немає можливості, і ми трошки робимо цю функцію е, замість нього. Так що ми вже зробили, лежить він у мене в зерновому, не було буса, щоб одвезти. І зараз ми з дівчатками бігеньки повеземо і відвеземо Оксанки комбікорм. Ну, якось так. Так що погнали.
Там.
двісті кілограмчиків ще
Зай, Женя сказав, бажано до часу.
Ну, зараз подвезу Оксанку корм. Субота вихідний. Кум вихідний, да? Кум бурум-бум. Ну, да, типа куму допомогти треба, да? Кум приїхав підсобить. Саша приїхав, забрав е, какашковоза, поїхав.
Ти ж вхопив та й.
Опа! Все, все, все.
Та я знаю, я
Да, повіз кукурузу. Кажу, кукурузу, кум взяв кукурузу.
<laughs>
Повіз мені батьку на город. Уже другий прицеп. Капець, задишка не можу. Що за ерунда?
Все, ми поїхали.
А?
Кажу, ми поїхали вже, все.
Що, друзі, помаленьку їдемо, ще відвеземо бігом комбікорм.
Ідеш, то не ламай калину, коли ти в армію йдеш, то не кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Що, не проснулися? Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Їхав хлопець до візка, дівчина присягала, казала, буде Ждать, хустину дарувала. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Прийшов годок, прийшов другий, козак війська вертає, сади цвітуть, душа тремтить, а серце замирає. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Що, друзі, їдемо. Сьогодні погодка у нас камільфо, сонечко, красота. Вихідний, роботи робити, не переробити. Е, Забрали дрова, може ми зараз навіть побачимо. А, ні, він буде зсередини завозити, бо тому що ми якраз їдемо туди само, тільки вони будуть з двору завозити, а ми будемо на центральній дорозі.
Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, і солдата вояка, старенька його мати. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Коли калина оцвіте, тоді ламай калину, коли ти з армії прийдеш, тоді кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Що типа
Що, друзі, осталося тут чуток, зараз доїдемо. Трошки дівчата ще не попросиналися, ще не розігрілися. Ну, але перший раз ми сіли в бус після ремонту, зробили нам ремонт. От, так сказати, Т О зробили, поміняли ремні на ЛТшки, натяжний, помпу, о, ремні ГРМа. Поміняли ходовочку, ну і пригнали машинку, правда, ще не привели її в порядок, треба на моєчку загнати. От, і дівчатка гоба зразу в бусика і їдемо. І зразу треба заживити його і поспівати пісеньок. Так що, друзі, все, доїжджаємо. Зараз ми на центр міста не їдемо, а повертаємо наліво в сторону вокзалу. Ще одна така дівчинка, як ти. Це у нас ось пішохідний переход, він такий дебільний. О, тут з виїзда на виїзда.
І проїхати не можна.
О, і виходить, коли виїжджаєш на центральну, то по-любому ти стоїш на цьому, на пішохідному.
Але і проїхати тут не можна, якщо машина стоїть.
Можна, ну, трошки він не з руки якийсь такий. Ну, але треба, щоб він був. Ну що, друзі, наші дрова якраз доїхали, воно наші дрова. А все, Ксюшка, зараз ми її перенесемо. Привіт. <laughs> Привіт. Так що, друзі, застали ми. Зараз ми, мабуть, поїдемо на розворот. А може я зараз перенесу, потім вже будемо як їхати, під'їдемо до е, цього, до Герасим. Движення таке.
А ну і прицеп мій приїхав, Герасим дрова мене попросив. Кажу, я не продаю. Пожалуйста. Так. Ну, я дев'ятку, дев'ятку розбив. Так, добре. Добре. Це правильно на трасу і направо. По прямій ви не знаєте.
Включи.
Ну, якби не Ютуб, то я вас би не побачив, бо тому що Оксана, вона через Ютуб мене знайшла, чоловік служить.
Ага.
Він теж тут колись машина стояла, і вони робили комбікорм, трошки продавали і цього. На піщепромі тут вони працювали. І якби не Ютуб, то вона б не знала, що я роблю комбікорм, а так він пішов служити, треба допомогти людям. То я трошки допомагаю, а тут і вас зустрів, бачите? Так що, тіті Тоні привіт!
А, Сер, хорошо, приємно все.
Скільки год уже, да?
Да ти що, а я вже теж думаю, ну, якось, ага, думаю, за, заїду хоч это, хоч ну так это таке.
Персик, персик. Красота.
О.
А знаєте, аж наче якось легше стало. Я тут сьомий день хожу, то як вареник, щось паршиво капут.
Ну, да. Сержик, ну ти себе теж бережи себе, бо ти, конечно, теж <laughs> у трудах, да.
Десь воно ж вилазить бочинкою. Ви ж знаєте мене, ви знаєте, хто хто, ви мене знаєте. Так що ми скільки? Я вісім років ми попрацювали, в принципі. Я вісім років зробив.
Ну, да, десь так.
Воно дрова Герасиму привіт. Воно гоба.
А,
Герасим! Ми здесь!
я понял.
Ми зайдемо на минутку.
Ну, біжіть тоді, добре.
Пап.
Давайте.
Приємно, да, да, я, <laughs> да, да.
Ви йдіть хоч чого, а то щось пропали.
І не говори, я вже думаю, <laughs> да, що це таке, це таке.
То що ви сказала, не їсте покидали.
Да.
Це, це щось не то.
<laughs> Я, я на газу щас я, да.
Я? Я думав, що ви десь виїхали.
Рус, Руслан пару раз заїжджав, там бачив.
На трасі чи що? Да?
Да, ото де, де це, який, де.
А я там був, їжджу туди, а там робить цей баранник, да, каже?
Да, да, да.
То я до нього попадаю на сміну.
О!
А він колись мені ще за горілку, колись давним-давно передасте йому великий привіт, скажете, що колись на Зенітному, там в кущах, він там мене зараз участок орав города.
Ага.
І в мене не було грошей, я на Баядері робив, і там хлопці мені зробили, ну, світлий дах. І я кажу, а можна? Я підійшов, він біля мосту там трактора щось мив. Кажу, можна? А він каже, ну раз надо, значить надо. І приїхав, зробив. Вообще красавчик, так що скажете йому привіт.
Да, да, Сержик, конечно.
О, він, правда, може мене не помне, але цей случай, я думаю, він запомне. Це вже було років вісімнадцять назад.
О, Сержик, це так швидко все от кажемо, а які це, які, як все це, <laughs> це точно що.
Дуже приємно, капець. Нам би миру і все буде нормально. А працювати ми можемо, вміємо, з останніх сил будемо робити.
О, о, це у першу чергу, да.
Так що кріпіться.
Да. Хорошо, <laughs> всего, всего, девочки, да.
Все, всім благ, ще що до Герасима зайдемо.
Добре.
Ну що, друзі, зустрів я дядю Сашу Демченка. Ми з ним пропрацювали, ну я з ним вісім років пропрацював на заправці, на цій, що ми їздимо зараз, це Бересем, раніше це була Емілія. Ну, якось так, привіт. Хтось поїхав по сигналу, хто не знає. Так що зараз підемо в пікарню, сходимо. Опа, бігом погнали. Закриємо ворота наші. Так що, друзі, я вас не обманював. На попередньому відео ми говорили, що дрова беруть в пікарню. Тож випічка на дровах. Лаваш, батон чи абата, навіть не знаю, що це таке, багет, це понятно. Слойка з яблуком, самса, теж не знаю. Хачапурі знаємо. Основа для піци. Так що, друзі, якось так. Надюшка Сергієва сховалася. От такий магазинчик, продукти пекаря. Дуже приємно, що є такі люди у Березані, які не опускають руки. І в такий тяжкий час вони, кстати, наверно, у цей період і переїхали сюди. Ну, ось наш прицеп. Ви не проти, що я вас засніму? Ні? Так що, ну, працюємо. Так кажуть, вони ж гроші. Так що слава Україні! Слава Україні! Так що тут подряд. Ну, армяни вони, правильно, ви ж армяни по національності, да? Ну, взагалі українці, бо ви в Україні живете і ведете себе як українці, і любите Україну не хуже за нас. Так що, друзі, дуже багато знаю армян, дружні люди, працюють чітко, ну, взагалі чинчинарем. Ну, і якщо щось хочуть в своєму житті добитися, то добиваються. Бачите, ми з Надюшкою вчора цей прицеп, прицепчик грузили. Наталя Герасимовна, правильно, це вчителька, це оцього дядька жінка, да? О, так що все правильно, все зростається, нікого ми не обманули і продали ми цей прицеп. Ну, змог чоловік заплатити дві з половиною тисячі гривень, а ми змогли за це діло продати. Питали, чи є дров, на дрова документи? Та які у нас документи? У нас є довіра, да є, звісно, документи, є всі відео на каналі, всі привозки, які здійснювалися до нас у двір, все зафільмовано на нашому ютубовському каналі. Ну, я думаю, що відео номер один буду на цьому завершувати. Хлопці працюють, а ми дурника клеїмо. Зараз допоможу, допоможу розгрузитися і зацеплю прицепа, щоб ви не... Що-що?
У нас телеграм-канал есть.
Телеграм-канал є. Ух ти, ёлки-палки. Ну, телеграм-канал. Підписуйтеся на наш телеграм-канал, дізнайтеся інформацію щодо годин свіжої випічки. Залишайте ваші побажання та запитання. Дякуємо, що ви з нами. І ось це, я так поняв, да, імейл, як воно правильно називається, Березань Бакері. Так що, друзі, якось так. Ну, якось так. Ну, я думаю, що якщо можна буде колись ми... Е, просто ви ж, мабуть, ночі печете це все діло, да, получай? Що за? Да? Днем? Зранку до вечора, да? Ну, а замішуєте ці всякі тіста, є же там на длительний період, правильно? Ні, просто є.
З п'яти ранку.
Да, і погнали, да? От ще просто я пам'ятаю, як моя бабуся пекла хліб, ну це такий довгий процес, особливо дрожжеве тісто, його ж треба вимісити, щоб воно підійшло, потім вимішати. Ну, це так, це спогади і та піч, яка була у нас у дитинстві, ну у нас там в селі на Васильківщині, я пам'ятаю, мені дуже подобалося там зверху сидіти на печі. Ну, у вас, мабуть, піч така, що зверху сидіти не...
Да, у вас, у вас не така, да, піч? Ні? Нема печі? А як ви на дровах печете?
А в этом, скажи, как он,
А ну скажіть, як вона називається. Я думав, що у вас піч.
не, не тандыр,
Тандир? Ага.
круглая такая.
Я понял, ну це, виходить, ваша, це ваша національна ця штучка, да?
Да, це ти поставиш, потім так приліпиш.
Да, и лепешки бьешь по стене, и они
Ми, кстати, як грузили цей прицеп з Надюшкою, Надюшка грузила, і ми знімали. Ми ці гроші, віддаю я їх Надюшки, а Надюшка плете браслети і віночки, і ми їх продаємо, і потім віддаємо гроші на З С У. Так що ви теж, так сказати, фактично, да, ну так вони виходить, такий оборот. Так що якось так. Ну, Надюшка ще трохи їздили ми на ярмарок, можливо, ще поїдемо. Теж для наших хлопців сімдесят дев'ятки збирали кошти. Ну, так і працюємо. Я завжди кажу, якщо людина працює, щось продав, ви натопили піч, спекли хліб, комусь продали, людина е, теж змогла купити, е, ці кошти вам дала, ви заплатили податок, і це є оборот товара, і ви завтра далі пішли, купили муку, дрожджі і всі різні речі у других підприємців, і це є такий оборот, оборот грошових засобів, правильно? Хоч я й двоюшник, ну але трошки, наче, думаю, правильно. Ми з вами теж вже знайомі, мабуть, ну, більше десяти років, це точно. Те, що ми з вами познайомилися в під Коржами на дачах. Ви на будівництві прорабували, я пам'ятаю, от, вже того дядька немає. Немає, да, що ви в нього працювали. Так що, друзі, якось так. Ну, я е, думаю, там тихенько поспілкуюся з Герасимом, і, можливо, він нам дасть можливість приїхати, засняти процес приготування і як це все діло відбувається.
Зайди там Гарик.
Гарік? Ну і мені просто зараз вже не вдобно. Чи можна? Та ми ж трошки не одіті. Чи нічого?
Ничего.
Нічого? Я ще раз вас вітаю.
Да.
Ви працюєте пекарем? Чи ви продавцем?
А, ні.
А розкажіть хоч, ну, про випічку.
Ні, ні.
Мене цікава випічка. Що у вас є, як воно виглядає?
Ми е, робимо це на дров'яній печі. Це на, у нас лаваші робимо. Це наразі це теплі.
Угу. Угу.
Подаємо кожну через годину, е, обновляємо, що продається, там продали.
Угу.
В основному у нас випічка, у нас е, слойоні в основному і е, хліба різного виду. Кирпич в основному, батон і лаваш. А так, решта у нас іде у нас такі. А,
Ну, я поняв, тобто товар, який ви завозите, щоб люди могли прийти і купити там продукти першої необхідності. Дивлюся, там мука, крупи, е, не, не бачу, що там, цукор, цукор, цибуля, от, ну, картопля там є, ну, то ж різ, да, продуктові товари.
цукор, да. Ну, продуктові товари.
Та ж ви сюди переїхали вже в період війни чи до війни? В період війни, кажуть.
А, в період.
Да, бо ви були біля, біля напротив...
Ні, ну сама пекарня у нас була ще до війни.
До війни, я знаю.
А саме цей магазин, це ж.
Так. Ви були біля іміджа, тому що дівчат я приводив.
Да-да-да, рівно Місяць.
Да, от, я кажу, не опускають хлопці руки і працюють. Я вважаю, що пікарня – це стратегічний об'єкт, хоч я кажу, я в школі вчився не дуже грамотно, але я от навіть розсудити на рівні громади, що в будь-якій громаді повинні бути такі об'єкти, які виробляють продукти харчової промисловості для того, щоб підтримувати нашу громаду. А хто там стісняється? Це свіжачок поступив, да? Доброго здоров'я. Свіжачок. Так що ми теж хочемо вас придбати, якщо можна, нам два лаваша ми візьмемо. І щось солоденьке. Надюшка, де моя сумка взагалі? Маш?
Ви телеграм-канал, да?
Ні, у нас YouTube канал Сергій Шелудько. Якщо вам цікаво, зайдете, подивитеся. Є відео, як ми вчора грузили дрова для вас. І Надюшка сама лічно грузила, і ну, вона упоминала Наталю Герасимовну. Я не знаю, хто це така.
А, це,
Я знаю Герасима, я знаю, що це зять, бо ми теж колись пересікалися неодноразово.
це чоловік Наталі Герасимової.
Ну, да, да, ми вже в курсі, ми вже в курсі. Так що, друзі, кому цікаво, телеграм-канал я вам показав, підписуйтеся, контролюйте. А у вас доставка теж є, да? Якщо по місту, то по Березані.
Доставка по місту, да.
Да. Тож ви розвозите з утра по магазинам чи зранку, бо це ж в мене за цей шуж не розвозите.
І по магазинам ми вже не розводимо. Да, ми вже самі. Е, розумієте, це сама специфіка, те, що у нас ми подаємо в гарячому виді, да, в печі.
Це лайк. Це вже лайк.
Да, і поки, і поки що доводимо до магазину, воно вже остиває. Да, і якось це.
Ну, ми не є підприємцями, але якщо буде цікаво, зайдете на наш канал, ми теж виробляємо деяку продукцію з того, що ми виробляємо. Ми тримаємо домашнє невеличке господарство, наше сімейне, да, і, як говориться, лишку ми реалізуємо. Переробляємо там ковбаса, тушонка, копчення та т.д. і т п для тих людей, які нам довіряють, які в порівнянні вибрали наш продукт. Так само, я думаю, у вас люди приходять, хтось прийшов і пішов, хтось прийшов і приходить. Так що на цьому буду завершувати відео. Тут прийшов покупець, не буду я людей змущати. Так що, друзі, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра, вам процвітання у вашій нелегкій справі. Розвивайтеся, працюйте на рівні усього району і не тільки, і далі. Так що всім пока-пока. Всім миру, здоров'я і добра.